Будинок удар заблокований зі штрафного Пушенко. Пушенко, аби не наварити зайвої каші. Просто вибиває Лілія Юзвенко. Падає у штрафній площадці. Юзвенко, десятка Кнуби, яка зараз готується завдати удару. Каріна Кулаковська в рамці. Каріна Кулаковська ледве не виручила зараз команду Маріуполь, але переграє. Переграє і рахунок Маріуполь, але саме її порушення правил, її надмірне бажання відібрати м'яч у Лілії Юзвенко привело до порушення правил у штрафній площадці. А зараз Кнуба забиває другий м'яч. Пролітає, коли помічник Анастасії стартових хвилин показує, що вона готова завдавати постріли, і вона буде пробувати поворота Кулаковської зараз. Кулаковської зараз рятувати Пантера команда Маріуполь. Не дозволити зробити рахунок три нуль на користь Кнуба. Удар Кулаковська! Кулаковська. І перший раз була близько, аби парирувати постріл від Лілії Юзвенко, а вдруге вона взагалі, взагалі рятує. І цікаво, що зараз Маріуполь забиває. Маріуполь зараз забиває. Вероніка Кузенкова повертає м'яч на одноклубницю Кадиловська, мчить до Денисова, удар Пушенко перед собою, удар через себе. Вже в підкаті підтягувалась свого м'яча, але Каріна Кулаковська, Еміліна Бенедикт є праворуч одноклубниця, вихід віч-навіч, треба забивати. Відповідно, Пушенко. Маріуполь активно підтримують на трибунах. Зараз Юзвенко, Юзвенко перед воротами, Кулаковська хоче. Здавалося б, впоралася з м'ячем, але Лілія яка забиває її правою і лівою ногою, сильно впевнилася у чемпіонаті міста Києва. Бенедикт, Амеліна, удар. Зараз Пушенко покидає Амеліна. Лапицький, Лапицький Що треба підійматися. Зараз маленька помста. Ба, атаку побудувати не вдалося. Міліна, удар по воротах таке не зуміла вибити м'яч. Та поки на за ким, а тут Пушенко. Тут Пушенко шукає на вістрі атаки. Бенедикт, ось хороший момент, Бенедикт, Кулаковська. Тася за нагороди, за медалі КНУБА. Юзвенко. Юзвенко, удар по воротах. Ну ось, ось хто буде боротися за золоту бутсу. Десята чотирнадцять п'ять. Романе Бенедикт, Бенедикт розвертається. І лише в цей час, коли вже розвернулася Бенедикт, яка таке змогла, яка таке змогла перервати власну гольову серію. Ініціативу у власні ноги і пробила по воротах Пушенко, але цей удар не був прицільний, не був точним. КНУБА зараз можна забити. Забивай, Кулаковська помилилася, ви подивіться, як удар по воротах. Ну що, перевага п'ять м'ячів. Зараз з боку КНУБА, Міліна, Міліна, удар, один м'яч відібрано. А не все так просто. А не все так. Закидання, передача. П'ятою удар і свідомо про на порушення правил. Зараз Ольга Квач. Не було шуму доганяти суперницю. Удар від Пушенко. Побачив продовжувати на Пономарчук. Пономарчук, удар Бенедикт. І Бенедикт на центральній лінії. Бенедикт врятувала пенальті. Декілька таких дуже серйозних сейвів здійснювала Ольга Квач. Удар по воротах. Стилі вдало впоралися з епізодом. Емельянова на одноклубницю буде передача Еміліна. Вона встигне завдати удар, але і Пушенко підтримують, підтримують команду Маріуполя, але поки не вдається забити, можливо, цей переломний третій м'яч. Міліна! Тільки, тільки сказала, що нам вдається третій.
Перед собою. Кайделовська. На лаву для запасних. Кулаковська. Ченко, Юзвенко, Бенедикт. Бенедикт в центральній зоні, але Юзвенко готує удар. Через себе Міліна проти неї. Юзвенко ще зуміла перекинути зараз Смаглюк. Зуміла вона переграти. Важко і по обличчю. Зрозуміло, що турбують зараз Паті Куницька. Куницька скинула на одноклубницю та простріл Бенедикт. І вона вдруге у власні ворота. Не одного разу, а у чому удар Скорпіоном від Ємельянової не вдається. Бенедикт, Бенедикт, Бенедикт. Друга спроба пробити. Ну вона, вона чотири рази сьогодні відзначилася. Чотири. Маріуполь, яке, скоріше за все, не зможуть зіграти у півфіналі. Бенедикт у півфінальну серію, формуючи перший півфінал.